Попереднє стикування продемонструвало, що майже всі фрагменти на даний момент в наявності. Але ж ви уявляєте місце пожежі, бо і у цієї миски, і у цієї, у цієї вази фрагменти були по всьому музею.
Життя отримати. Тому це теж, теж ну, як на мене, це теж класно.
Ні, не, да, да, це теж цікаво, зрозуміло. Ну, тут же ж просто який інтерес саме в.
Це, це просто було вбивство нашої частини нашої історії. Бо вони обрали ще такий момент, коли це до трьохсотріччя готувалися з дня народження Сковороди. Пожежа виникла в результаті обстрілу. Був суттєвий термічний вплив, коли під дією температури колір поливи, підглазурні ці ангоби, вони змінили, змінили колір. Звісно, що через температуру і там, може, якісь механічні ще історії, є відлущення поверхневого шару. Тут в даному випадку буде робота з очищенням, потім буде просочення, бо всі ці злами перше перед склеюванням треба буде просочити, укріпити місця відлущування цієї поливи, а далі склеювання.
Ця скульптура називається «Мандрівний філософ». Вона була теж в експозиції. І в тому місці, де був пожежа дуже велика. І тому ми можемо бачити сліди копоті, сажі, гару. Зараз я вам покажу, тут більше можна побачити. Вот. От ці часті видалене забруднення, от ми можемо бачити, як, які вони. А так все це було чорне. Ці твори ваза з портретом Сковороди та його погруддя, вони були зроблені майстрами опішнянськими років шістдесят тому назад, спеціально для музею Сковороди. Кераміку ми клеїмо, от, от треба склеїти ці черепки, ми отак от составляємо, а клей же ж не працює моментально. Значить, ми повинні будемо зафіксувати його в піску так, щоб воно стояло і шість-сім годин полімеризувався клей, і ніхто нічого до нього не касався, і він не падав. То насколько, да, вот видите, какая большая разница.
Здесь оно у меня тут есть. Вот. Так.
Обсяги дуже великі, бо дуже сильні руйнації, дуже багато предметів постраждало і багато з них постраждало критично. Ну, наприклад, дуже багато саме керамічних предметів постраждало настільки, що вони там в десятках, а деякі в сотнях уламках ми, ми маємо. Процес такої реставрації займає багато часу, не один місяць. Тому зараз казати о якихось сроках, ну, це може, це роки. Роки, особливо якщо роздив-, ну, дивитися на кераміку. А ще я хочу підкреслити, що є книжки, кожна із яких розбирається на багато сторінок.
Вже вручну.
От зараз вони в мене в ванні. Отака, видите, вода вже пожовтіла, і воно промивається.
Завжди може бути.
Зараз на реставрацію у нас надійшли сім таких предметів після пожежі та затікання. Дві книги, оця і та, концерт для хору. Це вже у процесі реставрації. Я хімічно обробляю плями. Це процес такий довгий, і він триває, поки не я буду задоволена, і вони, ці всі п'ятна, плями, уйдуть. І я стремлюся довести до завершення кожен предмет. Для того, щоб він його зберегти, потрібно бути.